Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео буде моє про трутовичок сірчано-жовтий і що я з нього готую, які страви. Запрошую! Ми його перебрали, помили, порізали на такі не дуже маленькі кусочки і з моменту закипіння водички підварили від хвилин п'ятнадцять. І в нас получився отакий, ви бачите, прям такі апетитні кусочки, гарні, м'якенькі. Дуже гарний грибочок, але не забуваємо, беремо тільки молоденький, який такий м'ясистенький. Дивіться мої відео, там у мене вже є два відео, де я його збираю і розповідаю про нього. І ви побачите, які потрібно брати. Так, тепер далі будемо робити фарш. Перша наша страва буде такі веганські котлетки. Для цього ми беремо грибочок, перемололи його на м'ясорубку. Беремо пару столових ложечок вівсянки і беремо часничок. Так, потім беремо приправки. Я беру мелений перець, беру яєчко і сіль. Це все, що нам потрібно для цієї страви. Із часничка видаляємо ту серцевинку, яка в нас ну, проросла, вона нам не потрібна, тому що вона дає гіркоту. А потім там через прес видавлюєте або разом, як перемелюєте грибочок, перемелюєте часник. Все перемішуємо, і фарш у нас готовий. Так, це у мене два види фаршу. Перший фарш у нас звичайний, як на звичайні котлети. Другий фарш у нас для веганських котлет. У перший фарш я про нього більш так не буду розказувати. Це звичайний фарш, як на котлети. Добавляється тридцять відсотків фаршу курячого і, як зазвичай, яйце, спеції, сухарики, ну, цибулька – це все, що нам потрібно для звичайного, як на котлети, фаршу. А це у нас веганський. Ми все зробили, всі продукти туди положили і ставимо в холодильник. Ну, я люб-, люблю так поставити, щоб це все на... поєдналося, щоб усе в нас наповнилося одне одним. Да? Можу на ніч поставити. Грибочок, який у нас залишився, пакуємо в пакетики і складаємо в морозилку невеличкими порціями, потім беремо, скільки нам потрібно. Так. Перший беремо фарш, який у нас із курячим фаршем. До нього я хочу додати укропчику, Я його міленько-міленько поріжу, щоб він так аж наче сочок пустив. І сюди добавлю. Це буде просто, ну, в самий раз. Бачимо, фарш у нас уже змінив структуру, такий став більш пухкий, да, такий. Все, тепер будемо далі готувати. Робимо такі колобки, вмакуємо, ну, паніровочні сухарі. Прекрасно тримається фарш, не розпадає, нічого, бачимо, він гарненький. Ну, можете робити форму, яка вам подобається. Я захотіла такі. І в розігріту пательню наливаємо трішки олії і додаємо, викладаємо наші колобки і отак по стіночки так акуратненько вливаємо водичку. Це у нас будуть такі котлетки, такі більш парові. І коли ми бачимо, що в нас водичка починає убувати, то так акуратненько потрішечки додаємо водичку. І готуємо наші котлетки. Друзі, а тепер смакуємо котлетки. Так. Бачите, структура в них дуже гарна. Ну, тут, звісно, придає структуру ще е, фарш курячий. Так, він якби повністю взяв на себе, скажімо, таку функцію, і його тут якби по виду більше. Ну, але насправді його ж тут менше. Так, смакуємо. Ні, ну, курячі котлети і все. Ну, просто реально курячі котлети. Сюди, сюди, звісно, гарно підійде хрін. А зараз хрін добавлю. Так, друзі, тепер смакую із хріном. От до котлеток хрін в самий раз. Так. М-м-м. Єс. Клас. З хріном. Ну, любите кетчуп з кетчупом. Ну, хрін супер. Так що котлетки дуже-дуже смачні. Робимо і насолоджуємося смаком. Друга наша страва буде відбивні із лісової куриці. Я відібрала такі кусочки, перерізаю їх навпіл.
Вам як зручно, можете маленькими пластиночками, ну, мені захотілося так. Я ці кусочки відбила, посолила, поперчила. Все, вони в мене готові. Тепер взяла, зробила кляр, яєчко, додала муку, трішки сіль, солі туди теж додала, трішки, все. І, як зазвичай, макаю у кляр і викладаю розігріту пательню. Готуються вони швидко. Так, нумо, я вже його розрізала, щоб було так мені зручніше, і смакую. Угу. Ну, просто, якби не знав, ну, ніколи б не сказав, що це гриб. Ну, реально, він молоденький, м'якенький, такий трішки-трішки так хрумтить. Дуже-дуже приємний. М-м-м. Сюди, до речі, можна додати соус. Зараз я спробую додати гірчичку. Це як до м'яса завжди треба, щоб було, ну, не саме м'ясо, да, а, звісно, з якимсь соусом. А ну, зараз попробую із горчичкою. А ну. Так, а ну пробую. Угу. О, а сюди горчичка. Просто бомба. Да, ну, полюбляєте кетчуп, можна кетчуп. Ну, реально, ніколи не скажеш, що це гриб. Просто, ну, м'ясо і все. Так що рекомендую, робіть, насолоджуйтесь. Зелень, звісно, обов'язково до цієї страви.
Так, друзі, не забуваємо ставити лайки, будь ласка, писати коментарі, ділитися моїми відео. Так, і запрошую нових підписників. А це у нас такі колобки уже для веганських котлет.
Видно, вони такі, он, і овсяночка в нас там, да, просліджується, вона вже така піднабухла. Все. І робимо веганські котлетки. Їх беремо так, трішечки з обох сторін, так, притискуємо і викладаємо на розігріту пательню, наливаємо туди олійку, так, і викладаємо наші котлетки. Жаримо їх з обох сторін. В кінці можна накрити кришечкою, трошки їх пропарити, щоб потім в духовці, да, не пропарювати. І все, готуються вони швидко.
Так, смакуємо тепер їх. Угу. М-м-м. Овсяночка, не скажете, що всередині овсянка, але коли я знаю, я її їм, і вона така всередині, така, знаєте, попадається такі, наче кусочки м'якунькі, ніжне-ніжне. М-м, клас. Дуже, дуже-дуже смачно, реально. Там, бачите, овсянка її так і не видно, але коли їси, вона така ніжна-ніжна попадається. Але тут більше так, коли їси, то більше розумієш, що це щось не м'ясне. Якби думать будеш, там не думаєш в тих е, стравах, а тут от їси і запитання. Ну, смачно, а що це? З чого це? Угу. Клас. Друзі, рекомендую, будь ласочка, робіть і будьте здорові.
Також цей грибочок сушимо. Він має таку властивість, як профілактика від онкозахворювань. Також він зміцнює імунну систему, має протизапальні та протигрибкові властивості, знижує рівень холестерину в крові, заспокоює нервову систему. Беремо його, висушуємо, потім дозовано приймаємо. Цей порошочок можна мілкішу консистенцію зробити і дозовано приймаємо вранці і запиваємо водичкою. Звісно, для такого прийому потрібно такий мілкіший-мілкіший порошочок.
Так, друзі, а це я вам хочу показати, як же наш грибочок виглядає, коли його замаринувати. Виглядає він просто бомбезно. Дивіться, ріжете на кусочки, які вам подобаються. Так, і складаєте, маринуєте, як зазвичай. Дуже естетично виглядають і смачно. І стоять, я вам скажу, прекрасно, навіть дуже гарно стоять, непривередливі вони зовсім. Ось яка краса у нас у баночках. Тоді можете ці грибочки виймати, брати їх на салатики, навіть там, ну, наприклад, мені ще подобається, коли кусочками нарізали і, виходить, цибульку замаринували, можна яєчко, ну, типу як мімоза, да? Тільки не з рибою, а з такими грибочками, ну, то вже як вам подобається. На смак добрі дуже, консистенція така м'якенька, гарна, е, така туго м'якенька, дуже добрі. Так що, друзі, рекомендую вам маринувати ці грибочки, да, і получати насолоду від них. Так що дякую вам. Так, друзі, я з вами поділилася своїми такими рецептами цього грибочка. Запрошую до себе нових підписників. Мені завжди приємно бачити, що людям подобається те, що я роблю. І вдячна всім, хто мене дивиться, хто пише коментарі, ставить лайки. Бажаю всім миру, добра, щоб в усіх було все добре.